Привіт, друзі! Приготувати щонебудь смачне на перекус досить просто. Я пропоную зробити ось такі міні-піци з тостового хліба. Вони виходять просто казковими, а готуються за лічені хвилини. Нижню сторону кожного шматочка тостерного хліба змочую у яєчній суміші. Тепер усю поверхню тостерного хліба змащую кетчупом. Додаю кружальця солоного огірка. Додаю шинку, нарізану соломкою. Додаю італійські трави. Додаю натертий на терці сир моцарела. Можна використовувати і будь-який інший сир. Піцу буду випікати у духовці 15 хвилин при температурі 180 градусів. Готову піцу прикрашаю зеленню. Така міні-піца готується швидко і виходить дуже смачною. Сьогодні пропоную рецепт хрумких тостів з яйцем та сиром у духовці. Нижню сторону кожного кусочку тостового хліба змочую у яєчній суміші. Тостовий хліб змащую кетчупом. Зверху викладаю шматочки ковбаси, можна також використовувати шинку. Зверху викладаю тостерний сир. Викладаю ще один шматочок тостерного хліба. За допомогою чашки роблю у тостерному хлібові поглиблення. В кожний тост вбиваю яйце. Зверху тости посипаю натертим сиром. Додаю сіль. Тости випікались у духовці 15 хвилин при температурі 180 градусів. Готові тости прикрашаю зеленню. Такі тости виходять м'які всередині і хрусткі зовні. Сьогодні приготую відмінний та швидкий сніданок з тостового хлібу та бекону. На шматочки хліба викладаю тостовий сир. Зверху викладаю шматочок тостового хліба. Тости з сиром розрізаю на три частини. Кожний міні-тост обвертаю шматочком сирого бекону. Кожний міні-тост змочую у яєчній суміші з додаванням чорного молотого перцю та солі. Міні-тости обсмажую на пательні з рослинною олією по декілька хвилин на середньому вогні. Такі міні-тости дуже смачні і ситні, вони сподобаються багатьом. Готуються вони до сніданку або як перекус по ходу дня.